Ласкаво просимо до літака Повітряних сил України Міг двадцять дев'ять У Б є двомісною навчально-бойовою модифікацією відомого радянського винищувача четвертого покоління, яка активно використовується у Повітряних силах України. Цей літак був створений для підготовки льотчиків до бойових дій на одномісних варіантах Міг двадцять дев'ять, але водночас він зберіг усі можливості для участі у реальних повітряних операціях. Конструктивно він має подовжену кабіну з двома місцями для інструктора та курсанта, що дозволяє проводити ефективне навчання навіть під час складних маневрів. Міг двадцять дев'ять У Б оснащений потужними турбореактивними двигунами Р Д тридцять три, що забезпечують йому високу швидкість і маневровість, властиву всій серії Міг двадцять дев'ять. Максимальна швидкість сягає понад дві тисячі чотириста кілометрів за годину, а стеля польоту перевищує вісімнадцять тисяч метрів. Цей літак здатний виконувати надскладні фігури вищого пілотажу, що робить його унікальним тренажером для відпрацювання бойових ситуацій. Навчально-бойова версія не має вбудованої радіолокаційної станції, однак вона може застосовувати широкий спектр озброєння для відпрацювання тактики повітряних боїв та ударів по наземних цілях. Для українських повітряних сил Міг двадцять дев'ять У Б має особливе значення. Він дозволяє готувати нових пілотів до експлуатації бойових винищувачів без втрати часу на перехід до складніших систем. Також літаки цього типу часто використовуються для підтримки бойової підготовки вже досвідчених авіаторів, адже вони дають змогу тренувати взаємодію у парі чи групі, відпрацьовувати перехоплення та маневрування на малих висотах. У бойових умовах Міг двадцять дев'ять У Б може виконувати роль багатоцільового винищувача, забезпечуючи прикриття військ, патрулювання повітряного простору та нанесення ударів по ворогу. З початком широкомасштабної війни Росії проти України роль таких літаків зросла ще більше. Вони стали не лише навчальною платформою, а й дієвим інструментом у боротьбі за контроль над небом. Українські пілоти завдяки тренуванням на Міг двадцять дев'ять У Б змогли швидко адаптуватися до умов сучасної війни, коли важлива кожна секунда реакції та чіткість у виконанні маневрів. Попри свій вік, ці машини проходять модернізацію на українських підприємствах, отримуючи нові прилади зв'язку та навігації, що дозволяє продовжити їхню службу. Таким чином, Міг двадцять дев'ять У Б у складі Повітряних сил України виконує подвійну роль, він одночасно є незамінним тренувальним засобом та повноцінною бойовою одиницею. Це робить його важливим елементом обороноздатності країни та символом витривалості української авіації у складних умовах війни.